Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми до вас повернулися з нашою щотижневою розпаковкою продуктів. Цього разу ми купили каву, та, що була колись Чібо, тепер перейменувалась, читайте самі назву. Ми взяли ось такий шматочок е, битка свинячого, е, заморозили вже, ще вчора придбали, сьогодні вирішили з усім показати. І купили мюнхенські ковбаски. Вони у нас так само заморожені вже, можна їх приготувати і в аерогрилі, і в духовку покласти, і на сковорідці просто підсмажити легко, просто у будь-який час, і не потрібно довго думати, а що ж його таке приготувати. Взяли нарізаний, нарізний нарізаний батон, для тих, кому потрібні шматочки, щоб були тонко нарізані. Так, взяли ось таку капустинку, це в нас свіжа, брали її для салату, і взяли капустинку свіжа. Всі бачать, що це свіжа, молода, молода капустинка. І взяли капустинку стару, для того, щоб можна було стушити і кинути до борщу. Ось такий величезний пакет ми взяли моркви. Картопля в нас ще є, цибулька також. До чаю кави ми придбали ось такі сухарі. Якщо побачите, можете сміливо брати, вони дуже смачнючі. Це кексик, сухарик-кексик, два в одному. І зуби не поламаєте, і доволі е, смачно, але є у них все-таки один мінус. Пакет дуже швидко розходиться, поки до останнього не доїси, не встанеш. Так, взяли пакет молока, два пакети молока. Ферма, той, що тримається, зберігається без холодильника, тому що з відключенням світла з холодильником дива можуть траплятись. Взяли два ось таких творожка для того, щоб запекти запіканочку або сирнички зробити. Огірок для салату з молодою капустою. Так, маргарита соус для смачнішого бутерброда чи м'язка. Печиво мілупа малявочці, щоб вчилася жувати, бо щось ніяк у нас з тим жуванням поки. Ось такий творожок, яблуко полуниця по акції, до речі, був по п'ятнадцять гривень. І бананчик взяли. Так, а для нас, дорослих, ми купуємо по одному йогурту, по два. Про запас не беремо, по можливості, по можливості, по бажанню. Захотілось йогурт, купили, з'їли. Бо потім вони довго лежать в холодильнику і приходиться або доїдати папі протерміноване, або придумати, а що ж таке спекти із того йогурта шматочками. Так, ковбасу взяли рубану, для тих, хто любить ковбаси. Так, сирочок вже порізаний буковинський. І ось таке ще одна у нас палетка сметанкового, палетка, планшетка, дощечка. Так, ще ми взяли буженинку курячу. Виглядає дуже гарненько. І ціна двісті дев'яносто сім тільки за кілограм. І ось так от Отаку планшеточку взяли свининки в кунжуті. Виглядає дорого багато, триста дев'ять гривень по акції. Але вона дуже смачна. Це від Салтівського м'ясокомбінату ж, та, напевно. Так, ось такі всі у нас, ага, не всі закупочки. Ще в нас сметана загубилася, взяли сметаночку. До цих же сирників запіканки, що ми там створимо. Ну і десяток яєць взяли для тих самих цілих, для сніданку, для запіканки, ну і так додати до чогось. Це всі закупки на цей тиждень. Напишіть, будь ласка, чи ви купуєте а, заздалегідь якісь продукти, чи кожного дня, як потрібно за потреби, купуєте саме необхідне. Дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на канал. Всім па-па!